Три легендарних українських клуби, яких більше немає. Київський «Арсенал» виник ще у 1925 році. У 60-х його розформували, і лише на початку 21-го століття каноніри відновили гру. Кияни здобули чимало перемог, але вершиною став сезон 2011-го. Тоді клуб вперше пробився в єврокубки, але через фінансову кризу у 12-му році він втратив 14 гравців і став банкрутом. «Кривбас», Кривий Ріг. На початку нульових клуб став бронзовим призером Вищої ліги та дістався фіналу Кубка України. Але він так і не зміг подолати конкурентів у єврокубках. Через борги клуб перестав існувати у 2013-му. Зараз «Кривбас» відроджено на аматорському рівні. Донецький «Металург» дебютував у Європі всього через 6 років після заснування. Тільки уявіть, з 2003 по 2005 за них грала майбутня зірка «Манчестер Сіті» Яя Туре. А ще «Металург» двічі доходив до фіналу Кубка України. Однак трофеїв так і не здобув. У 2015 році клуб оголосив про банкрутство.